Під час майстер-класу студія «Спільно Продакшн», а саме оператор та художник з освітлення Володимир Моргунов, режисер і сценарист Павло Валько, викладач акторської майстерності Іванна Клементій залучили студентів до процесу кіновиробництва. Учнів навчали азам акторської майстерності і не тільки.
Будемо розповідати, як знімається кіно. Тобто постановка кадра, монтаж, основні принципи монтажа, покадровка, що таке покадровка, як виставляється світло.
Теоретичні навички про те, хто чим займається на знімальному майданчику, як повинен бути організований процес зйомок, учні мали нагоду підкріпити практикою, адже всі бажаючі брали до рук камеру та знімали цікаві сюжети.
Перед нашою відео, відеороботою, яку ми будемо знімати, хотілося учням донести трішечки, привідкрити завіси такого режисерського, операторського мистецтва, і щоб вони вже і своїми руками, і за допомогою наших операторів могли зняти цей відеоролик. Ролик буде інтерв'ю змішане з художньою зйомкою. Mm. Будуть задаватись наводящі, наводячі питання про НАТО, про Україну, про думку нашої молоді на рахунок ситуації, про думку молоді, що краще, чи бути членами НАТО, чи бути тільки партнерами.
Професіонали допомагали студентам знімати відео, давали слушні поради, роз'яснювали, як краще вести себе перед камерою.
В них все обов'язково вийде. Все залежить від них. Я бачу, що їм цікаво. Ми докладемо всіх зусиль, щоб все було добре.
Завершальним етапом майстер-класу стали зйомки соціального ролику «Україна та НАТО. Сучасний погляд української молоді», який представлятиметься на конкурсі. Ролик був знятий вже до кінця робочого дня. Всі учасники майстер-класу дуже задоволені, адже своїми руками створили справжній витвір кіномистецтва.